Відповідаючи на ваше питання, я спробую трошки опонувати Андрію. Андрій дуже, я так розумію, гарно думає про інтелектуальні здібності наших людей, які працюють в Офісі президента. Ну, при всій повазі, що намагаються знайти там раціо, якийсь розум, сценарій, нема того там. Там розум переможців, розум табір переможців покинув ще в 19-му році, коли вони завоювали все, всіх перемогли, і все вперед летить. І таке враження, що наша влада рухалася такому великому танку, притом знявши з гальм, він летів мене під себе, свободу слова, права людини, мінімальні права людини, Конституцію взагалі там пережували, викинули. Тобто таке враження, що вони їдуть в великому танку, і так само єдине залишилася висота, яку, можливо, треба підкорити, це незалежність НАБУ і САП. Вони не ідеальні, але це єдиний, хто був хоч якось незалежний від цієї влади. І тут вони цей танк розвертають і беруть цю висоту, думаю, ми зараз туди підемо, все перемелимо, так як от Конституція, свободу слова, медіа і так далі, і так далі. А західні партнери, так вони ж так раніше теж закривали очі, тому що на Заході розрахунок був на що? На Заході є усталена практика, була усталена практика, що з трибуни всі посадовці хвалили Україну, захоплювалися Україну, а в кулуарах вони наших політиків кликали, казали, чуваки, а що там таке? І по прізвищах, а цей там накрав, а цей туди вивів, а цього там офшор. А вони все знали. І наші тоді стояли в кулуарах, сірка очі позичали. От. Але ці ж думали, що ну схавають, там ж європейці лохи схавають. Але тут, розумієте, теж терпіння не безмежне. І коли цей танк попер на НАБУ і САП, там терпіння лопнуло. Щодо України, то взагалі вважало, що все буде в ажурі. Та яке питання? Ми ж знову ж таки дивимося. Свободу слова підім'яли, незалежних медіа майже не залишилося, права людини так само, люди зажухані, не злякаються, ТЦК направо, ну щось придумаємо. А якщо йде опозиція, так ми згадаємо, так аж ми ж боремося проти російського впливу в НАБУ. Раз, два, і все будуть агентами впливу. І тут сценарій пішов по розкішниці, тоді, коли студенти вийшли. От уявіть, цей танк несеться, і вийшли студенти картонкою, от там заблокували. І тут що, вилазять оці капітани з цього танка броньованого, і що, будуть розстрілювати студентів? Нема дурних. І вони що кажуть? В них насправді був страх. І вони почали ліпити горбатого, вибачайте, і почали говорити про те, ми поважаємо думку людей, ми до них прислухаємося. Та брешуть вони. Вони так прислухаються, що наступний день написали законопроект, який зараз там оці воші виловлюються, які насправді, ну, нібито ми щось повертаємо, ну не зовсім так. І так, от, як я казав Андрій правильно, таки на ланцюжку ми тримаємо це ж НАБУ і САП.
От, тому і не дарма почали найтупіше, що придумали, намагалися дискредитувати молодь. Що не працює, бере гроші. Тут це була якась вакханалія. І коли ця вакханалія, вони побачили, що вона теж не працює, я звернув увагу, що ботоферми, навіть ті люди, які абсолютно реальні, з реальними обличчями, не бояться казати про те, що вони підтримують владу, вони підтримують всі незаконні рішення і неконституційні, вони почали казати: так от ми переглянули думку, ну на молодь насправді то молодець. Тому що от подивіться, як їх злякалися в Москві. Тому оця всяка дискредитаційна кампанія, знову ж таки, вона на анонімних каналах, вона ботів. І, до речі, це оця подія по НАБУ і САП показала, наскільки синхронно працюють ботоферми Офісу президента і російські ботоферми. Вони однаково намагалися знівелювати, опоплюжити, обріхати цю молодь, яка ось цими картонками фактично заблокувала цей великий танк, який пер і ні на що не зважав уваги. Тому молодь наша молодець, і все ж таки треба звертати увагу, і коли хтось там каже, так, вони там не мають права, вони мають право. І коли знову ж таки маніпуляція, коли в той час, коли ми воюємо, молодь тут протестує. Ну, народ, якщо тут в тилу буде безчинствувати, не буде працювати право, не буде працювати закон, то всі, хто повернеться з фронту, стикнуться з тими самими проблемами, які стикаються всі, які тут зараз, ну, умовно кажучи, в тилу. Беззаконня, порушення прав і свобод. Тобто, фактично, ну, умовно кажучи, не для того хлопці там гинуть, аби тут процвітала, ну, диктатура, авторитаризм і тоталітаризм. Тому реально реакція була несподівана для Офісу, те, що вийшли студенти, і вдвічі була несподівана реакція Заходу, тому що, ну, це, напевно, НАБУ і САП стало останнім камінчиком, коли терпіння у них теж лопнуло.